Вечер добрый, с вами Александр Янковский. По-прежнему на канале Черноморской телерадиокомпании продолжается наш телемарафон «Единая страна, едина країна, Бир Девлет». Далее будем говорить с Романом Куйбидой. Добрый вечер, Роман.
Добрый вечер.
А, Роман координат, Роман эксперт инициативы революцио... ре... реанимационный пакет реформ, хотя и революционный в том числе тоже, да?
Безумовно.
А, и юрист, конечно же, да? А, Роман, ну вот сегодня мы говорим о судебной реформе. В, в, на, во время нашей последней встречи, это было чуть больше месяца назад, да, у вас были достаточно большие надежды на то, что вот-вот скоро, значит, будут произведены необходимые реформы именно законодательства, связанного с судебной реформой. Что поменялось за это время?
Ну, насправді ми тоді ще сподівалися і на суддів. Тобто те, що судді приступлять фактично до формування тих органів, які б дали можливість очистити суддівський корпус.
Угу.
Це йдеться про Вищу раду юстиції, Вищу кваліфікаційну комісію.
Угу.
Якраз з'їзд суддів, який відбувся місяць тому, він продемонстрував, на жаль, що судді не готові до ось такого самоочищення, і тому потрібні більш радикальні реформи, які були би пов'язані фактично з оновленням суддівського корпусу, зокрема й через зміни до Конституції.
А, например, что, что необходимо сделать и, и что, чего вы ждете от Верховной Рады?
Від цієї Верховної Ради, мабуть, нічого, тому що за суд, питання судової реформи відповідає Комітет з питань правосуддя, який очолює Сергій Ківалов, один із авторів тої реформи, яка відбулася в дві тисячі десятому році і фактично передала суди у підпорядкування президенту Януковичу.
Угу. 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 То есть я правильно понимаю, что реально сейчас вот никаких телодвижений до избрания новой Верховной Рады быть не может? Или может?
Робити, звичайно, є що, відповідні законопроекти є, але ми бачимо гальмування з боку Комітету з питань правосуддя.
Угу.
Ну, зокрема, я можу згадати про той законопроект, який ми розробляли, це сорок вісім двадцять дев'ять. Йдеться про те, щоб тих голів, які раніше були звільнені за, за законом про відновлення довіри до громадян, і вони повернулися на ці посади завдяки зборам суддів, щоб їх фактично відсторонити від посади принаймні на три роки, щоб вони не могли претендувати на цю посаду.
Угу.
Крім того, там запропоновано механізми для того, щоб ті судді, яких буде звільнено, щоб вони не змогли поновитися на посаді через певні проблеми в законодавстві, які дали можливість, ну, зокрема, Олександру Волкову, це суддя Верховного суду, поновитися за допомогою Європейського суду з прав людини.
Угу.
Це суддя, якого звільнили ще в дві тисячі десятому році. Але ті всі механізми, які були використані проти нього, вони залишаються чинними. Таким чином, без їх зміни дуже складно сподіватися на якесь очищення суддівського корпусу з боку тих же самих органів, як Вища рада юстиції, яка до цього часу так і не сформована.
Угу.
Ще з квітня, починаючи з квітня, коли було прийнято закон про відновлення довіри до е, судової влади, і от цей закон, він припинив повноваження Вищої ради юстиції і фактично дав можливість формувати наново цей орган.
Роман, смотрите, я а, немного, немного видел, как а, происходит процесс, процесс трансформации польских судов, да, и вот а, судьи, в том числе и судьи их конституционного трибунала, их конституционного суда, они говорили о том, что на самом деле, если не захотят реформироваться, изменяться судьи, то ничего у вас не получится.
Ми не бачимо, принаймні я не бачу великого бажання від суддів змінюватися. Принаймні той з'їзд, який, суд, який відбувся, він відбувся, в принципі, вже дещо за новими правилами.
Угу.
Більше чотирьохсот суддів брали в ньому участь, але ті рішення, які приймалися, вони виглядають так, ну, що судді бажають прогнутися перед новим президентом.
Угу.
Так, зокрема, було прийнято звернення до президента, щоб він відреагував якимось чином на протиправні дії, які громадяни вживають стосовно суддів, так, пікетують суди і тому подібне.
А почему это обращение к президенту, а не обращение, не знаю, там, к милиции?
От ви бачите, у вас виникає правильне питання, в той час як в суддів чомусь це питання не виникло. Насправді президент дійсно він не може реагувати на протиправні дії, тому що це питання правоохоронних органів, якими повинна займатися Генеральна прокуратура, зокрема, міліція і тому подібне.
Угу.
Але чомусь суддів не виникло це питання. Чомусь вони звернулися саме до президента з цього питання. Очевидно, що це такий собі реверанс до нового президента, що давайте жити дружньо. І знову ж таки, найбільшу загрозу судді бачать не з боку політичної влади, так, до якої вони звертаються за захистом, а з боку громадян чомусь.
Угу. Хм.
Так?
А, ну, я, это понятно, в принципе, да. А скажите, вот на сегодняшний момент, я, я просто не знаю, да, поэтому а, скажите мне, а, в декларации о доходах судей, они в свободном доступе?
Декларації про доходи суддів, вони, на жаль, недоступні відкрито. Так? Є можливість звернутися до суду, і деякі суди надають такі декларації, деякі ні.
Угу.
В інтернеті можна знайти декларації суддів деяких суддів, ну, наприклад, Харківського окружного адміністративного суду.
Угу.
Так от, на кожного суддю там припадає по декілька машин. Якщо порахувати нерухомість, величезна кількість нерухомості припадає на тих суддів.
Угу.
Ну, наприклад, я думаю, що не кожен громадянин чи державний чиновник може похвалитися, ну, такою машиною, як Порше Панамера. Так? А от в, в суддів е, цих суддів і членів їх родин, дві такі машини.
Угу.
Всі інші теж дуже багато представницького класу. Тобто це,
Это говорит, наверное, о том, что государство Украина платит очень хорошую зарплату судьям.
мабуть, що навпаки, не, не держава платить дуже гарну зарплату суддям. Так? Це йдеться не про зарплату, а велика ймовірність.
Угу.
Тобто, ну, принаймні, в таких умовах, в яких зараз живе суспільство, судді, вони не можуть бути найвищою кастою, так? От, суспільною кастою, яка б могла би собі дозволити ось таку розкіш.
Ну, наверное, такую роскошь нет, но а, судья должен получать достаточно хорошую зарплату, чтобы у него не было а, соблазна брать взятки, наверное, да?
Ну, якщо порівняти з іншими державними службовцями, то в суддів досить достойні зарплати.
А сколько сейчас получают судьи? десять-пятнадцать тысяч гривен?
Мінімальна зарплата – це тільки, ну, коли суддя е, приходить, зараз десять тисяч гривень.
Угу.
В середньому це шістнадцять-вісімнадцять тисяч гривень для місцевого суду, тобто для першого рівня судів.
То есть это вот районный суд, вот судья, вот мы идем в суд по какому-то там бытовому даже делу, по гражданскому какому-то иску, вот это, как правило, там районный суд, и мы видим там судьи, которые решают наши дела, вот они получают зарплату в среднем шестнадцать-восемнадцать тысяч гривен, да?
Так, я думаю, що для е, українського суспільства це зарплата непогана.
Угу.
Е, я розумію, що, наприклад, в працівника апарату суддів, і їм саме треба піднімати заробітний плат, це десь тисяча гривень.
Угу.
Так, тобто
Это секретари, да, помощники. Угу.
помічники суддів і тому подібне. Так? Тому, звичайно, що не виключено, що судді, займаючись певними корупційними схемами, так, залучають і до них і помічників своїх. Так?
Угу.
Тому питання корупції – це одне з ключових питань, на які має зосередитися судова реформа. І друге питання – це питання незалежності суддів. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо таке стрімке бажання суддів не бути незалежними, тобто бути залежними. Так?
От кого?
Ну, від політичної влади, від якої вони сподіваються на певний захист.
Угу.
Так? Ну, зокрема, від президента, те, що свідчить от звернення і з'їзду суддів України, вже нової ради суддів України, саме за захистом вони звертаються чомусь до президента, хоча, якщо подивитися його повноваження, які визначені Конституцією, він не може навіть відреагувати на такі звернення, крім одного, однієї можливості переслати за належністю.
Угу. Прислал.
Так.
Угу, да.
Тому е, від суддівського корпусу, на мій погляд, е, вже тяжко очікувати на якесь бажання змінитися зсередини.
Окей, хорошо. Какой может быть выход из этой ситуации? Что можно изменить?
Е, найкращий, найоптимальніший варіант – це внесення змін до Конституції, які би перезавантажили судову систему.
Угу.
Йдеться про е, фактично повне формування судової системи з нуля. Можливий інший варіант, менш радикальний, скажімо так, Ось цю, ось це очищення, тобто звільнення суддів, провести на трошки вищому рівні, тобто це рівень апеляційних судів, вищих і Верховного суду.
Угу.
І набрати туди абсолютно нових людей, які б ніколи не працювали в судовій системі. Чому? Тому що
А, а, я, да, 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 говорите, почему, у меня вопрос уже готов просто. Да.
Тому що система здатна на самовідтворення, вона дуже живуча. Так? Тобто, якщо е, туди прийде чесна людина, так, вона е, ну, фактично змушена буде жити за тими неформальними правилами багатьма, які сформувалися ось в цій судовій системі.
Угу.
Тому найкраще всього цю змінити систему шляхом е, ну, формування складу суду заново, причому бажано з тих людей, які раніше не працювали суддями.
Угу. Хорошо, а вот э, эти люди, которые не работали судьями, да, они не знают, как работает, функционирует, как функционирует эта судебная система, насколько эффективно они смогут работать, ну, без опыта?
Ну, я не кажу, що набирати людей, які б не мали юридичної освіти, які б не мали досвіду роботи з судами.
Не-не, понятно, что есть, да, ну, ага.
Йдеться про формування з авторитетних вчених, наприклад, з адвокатів, знову ж таки, авторитетних, які б не були замішані в передачі грошей суддями.
Угу.
Так? Ось, тобто йдеться про формування от верхівки судової, яка б могла би задавати тон в проведенні змін.
Угу. А, угу. Скажите, а как вы думаете, много ли найдется адвокатов, тем более хороших адвокатов, которые будут готовы пойти даже на двадцать тысяч гривен, ну, на работу в такой суд?
Я думаю, що певна кількість адвокатів знайдеться, бо є багато адвокатів, які зараз ну, готові працювати навіть на волонтерських засадах, так, і ми це бачили під час подій на Майдані, так, скільки адвокатів допомагали.
Угу. Угу.
Можна також згадати ось цю тимчасову спеціальну комісію, яка створена законом про відновлення довіри до судової влади. Вона тільки-тільки почала працювати, тобто проведено тільки перше організаційне засідання. Так от, всі члени цієї комісії там працюють фактично на громадських засадах.
Угу.
А це від громадськості там чотири представника, це адвокати, які працюють там фактично за безплатно.
Скажите, вот на сегодняшний момент, если у нас судья, вот просто какой-то начальная первой инстанции, да, судья, он делает несколько а, судебных решений, выносит таких, да, которые потом будут, например, отменяться этим апелляционным судом, а, ну, судом высшей инстанции, там, а, он понесет какую-то ответственность за то, что он фактически, да, вот я как понимаю, как гражданин просто Украины, даже не как журналист, а просто как гражданин. То есть если у него очень много дел, которые апелляции потом возвращаются на пересмотр, то логично предположить, что он некачественно делает свою работу.
Вот на сегодняшний день есть какая-то ответственность у наших судей?
Ну, апеляція не повертає на новий розгляд, але якщо судове рішення скасоване, то сама по собі ось ця обставина скасування рішення, вона не може бути підставою для притягнення судді до відповідальності.
Угу. Угу.
Чому? Тому що суддя, в принципі, повинен бути незалежним.
Не-не, это понятно, но если, понимаете, как бы, а если у него одно за одним дело, его отмен, отменяются эти решения судов, да, то, ну, э, встает же вопрос тогда.
Якщо можна в рішень, за рішенням суду побачити певний умисел судді, так, що він свідомо йде на порушення, то звичайно, що такий суддя повинен бути звільнений з посади.
Угу.
Ми можемо це яскраво побачити, наприклад, на рішеннях про заборону мирних зібрань, так, які були і до Майдану, і під час Майдану, коли суддя в своєму судовому рішенні посилався на правильні рішення Європейського суду з прав людини, але приймав абсолютно протилежне рішення.
Угу. Угу. Угу.
Так, тобто ми бачимо, що він свідомо йде на порушення, хоча знає, як це питання має вирішуватися під кутом зору європейських стандартів. Такі судді мають бути звільнені.
Угу.
Якщо ж суддя по-своєму інтерпретує закон, який допускає якесь множинне тлумачення, так, звичайно, що в даному випадку це може бути судова помилка, за яку суддя сам по собі не повинен нести відповідальність.
Это понятно, да? Кто, кто вообще у нас сейчас вот на сегодняшний день отвечает за... А, а, кто следит за решениями судей наших, за их работой?
Ну, передусім, це вищі інстанції. Це щодо е, правильності рішень, щодо їх законності, правосудності, так, обґрунтованості, мотивованості.
Так. Угу.
Але також щодо поведінки суддів, щодо діяльності суддів, е, за цим мають стежити Вища рада юстиції і Вища кваліфікаційна комісія суддів.
Угу.
Я вже їх згадував. Але на сьогоднішній день вони не працюють.
Угу.
Чому? Тому що не сформований поки що ще новий склад, і ми бачимо таке свідоме блокування з боку і суддівського корпусу з одного боку, і з іншого боку, з боку е, тих політичних сил, які раніше контролювали судову систему і намагаються зберегти цей вплив, тобто шляхом подання різних позовів до судів, вони намагаються блокувати ті призначення, які відбулися в ці е, органи.
Угу. Угу. А, Роман, скажите, пожалуйста, а вот а, нынешний президент наш, Петр Порошенко, да, правящая коалиция, насколько они не заинтересованы или заинтересованы в сохранении вот такого статуса кво судебной системой, насколько они готовы услышать, что это необходимо менять?
Поки що від президента я стосовно цієї тематики бачив, ну, дві речі, те, що він публічно задекларував.
Угу.
Перше – це проведення переатестації суддів. Так, і друге – це, власне, радикальна судова реформа, яка потрібна.
Угу.
Але якихось поки що законодавчих механізмів рішень цих питань, на жаль, не, за, не запропоновано. Тобто поки що, ну, в принципі, нормально, що президент задекларував ці зміни, і сподіваємося, що це залишиться не просто декларація, а будуть в житті дійсно певні кроки.
Угу.
Але тут важливо уберегти президента від е, от, бажання скористатися послугами тих колишніх смотрящих за судовою системою, так, для того, щоб контролювати е, суди. А я переконаний, що такі послуги будуть пропонуватися і пропонуються зараз. І, власне, оцей реверанс з боку з'їзду суддів до президента може бути свідченням такого бажання вірно, вірою і правдою служити президенту.
Угу.
А, хорошо. Пока, насколько я, опять-таки, я понимаю, не будет проведена реформа судебной системы или пусть не реформа, да, пусть мы назовем это по-другому, там, по-новому создана. А, говорить, да, ну это тоже реформа.
Це, це реформа, так.
Говорить о каких-либо изменениях вообще в, Укра... в Украине, в украинском обществе, наверное, не стоит. Или стоит?
Е, Зміни можуть бути, але е, насправді судова реформа, вона гальмує багато інших реформ.
Угу.
Ну, зокрема, чи прийдуть е, зарубіжні інвестори, так, якщо вони не можуть очікувати е, захисту в українських судах.
Угу.
Так, і, власне, от недовіра до судової системи не тільки з боку українських громадян, а з боку і бізнесу, так, призводить до того, що е, тут більше працює той бізнес, який звик працювати в корупційних умовах. Я маю на увазі російський бізнес, так?
Угу.
Ось, і тому судова реформа, вона має розкрити, власне, можливості для інших реформ і економічних в тому числі.
Угу. А, хорошо, а от чего еще зависит? Точнее, на что еще будет воздействовать вот судебная реформа, вообще судебная система? Я понимаю, что вы скажете, что на все, в принципе, <laughs> она влияет, да, но а, можно вот какие-то четкие, чтобы люди поняли, да, почему это настолько важно. Может быть, многие зрители, они даже вообще всю, за всю свою жизнь в суде не были и не будут. И как бы, может быть, и это хорошо, да, но э, они должны понимать, почему, почему это важно.
Власне, суд – це остання інстанція, де людина може отримати, власне, справедливість. Так? Тобто, якщо вона зіштовхнулася з певною несправедливістю, зокрема і з боку інших органів влади, так, то е, можливість е, судового захисту, вона є дуже важливою.
Угу.
Якщо людина наштовхується на таку саму несправедливість і в судовій системі, то, відповідно, вона повністю розчаровується в такій державі, в тій державі, якій вона, власне, платить свої податки для того, щоб вона захищала її.
Угу.
Так? І тому е, функціонування судової гілки влади – це запорука, е, ну, от важливий чинник в довірі не лише до судів, а й е, взагалі до інших інституцій органів державної влади.
А если позволите, не, несколько хочу еще задать таких вопросов, которые не относятся напрямую к судебной системе Украины, больше к Европейскому суду по правам человека. Да? А насколько реальные, насколько реальны и велики шансы у тех исков, которые сейчас поданы в Европейский суд по правам человека, например, Мустафа Джемилев, да, о чем он говорил, о том, что ему запретили въезд в Крым. А насколько реальный выигрыш в этих судах, насколько, ну, Европейский суд по правам человека, пункт первый, будет все это достаточно оперативно рассматривать, и пункт второй, насколько это потом можно будет решить, ну, точнее, воплотить в жизнь это решение суда.
Щодо реальності захисту з боку Європейського суду, то Європейський суд з прав людини, він не дивиться на суху букву закону, до якої звикли прив'язувати свої рішення судді.
Угу. Угу.
Він дивиться на цю ситуацію під кутом зору прав людини. І якщо він бачить, що право людини порушено, а в тих ситуаціях, які ви навели, я переконаний, що він знайде порушення і не одне, е, то тоді рішення буде е, відповідно на користь заявника. Е, Щоправда, виконати таке рішення м, завжди складно, зокрема в Україні, яка е, відома тим, що не виконує величезну кількість рішень Європейського суду. Я не кажу про е, конкретні заходи там у вигляді виплат кон- компенсації.
Угу.
Україна платить зазвичай такі компенсації. Але коли йдеться про законодавчі зміни, які б мали би усунути цю ту проблему, яка привела до порушення, то такі зміни майже не приймаються.
Угу.
Е, Е, Також е, щодо е, рішень, які подані, е, щодо звернень, які подані до Росії, Росія теж є стороною е, Європейської конвенції з прав людини, і вона зобов'язана виконувати рішення Європейського суду з прав людини.
Угу.
Звичайно, що це, е, якщо вона не буде виконувати ці рішення, то це ще буде одним із показників е, ну, власне, рівня демократичності.
Угу. Угу.
Як,
Но никаких а, каких-либо там правовых последствий это нести не будет.
Е, мак- Максимальний прав- правовий наслідок, який може бути в цій ситуації, це позбавлення права голосу в парла- пар- парламентській асамблеї Ради Європи, так, і е, аж до припинення членства.
В Совете Европы. В Совете Европы. Ассамблеи. Угу.
Так? Але поки що ще е, щодо зупинення е, дій, е, ну, скажімо так, повноважень е, делегації в парламентській асамблеї Ради Європи, то вже такі випадки були.
Угу.
Ось, але щодо припинення членства – ні.
Угу. А, и а, последний вопрос. Смотрите, после подписания соглашения с Европейским Союзом, насколько я понимаю, теперь могут украинцы решать какие-либо судебные споры в Европейском суде? То есть не, не по правам человека, а вот именно в Европейском суде.
На сьогоднішній день юрисдикція цього суду не поширюється на Україну. Чому? Тому що Україна не є членом Європейського Союзу.
Угу.
Тобто ця угода, вона є тільки кроком на те, щоб привести е, ну, е, до певного одного знаменника деякі відносини, економічні передусім відносини, так, е, і політичні так само, е, в- з тими відносинами, які є в Європейському Союзі. Е, І це дасть можливість тоді вже ставити питання про членство, якщо Україна досягне цих стандартів. На сьогоднішній день е, й- ось цей Європейський суд справедливості, зокрема, так, він не поширює свою юрисдикцію на Україну.
Угу. Ясно. Спасибо. Роман Куйбида, эксперт инициативы революци... <laughs> Опять революционный, ну революционный, да, реанимационный пакет реформ был гостем нашей студии.
Правильно, <laughs> революційного пакету.
Дорогие друзья, оставайтесь с нами, через несколько секунд продолжим наш телемарафон «Единая страна, единая краина Бирдевлет». Будем говорить о ситуации с недвижимостью на Крымском полуострове.